Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Colt M4A1 – штурмова гвинтівка, розроблена американською компанією Colt. Являє собою вкорочену та полегшену версію легендарної гвинтівки М16, повторюючи її майже на 80%. Розроблена у 90-х роках ХХ століття, гвинтівка до сих пір доводить надійність ар-системи в конфліктах по всьому світу. Завдяки модульній системі може бути дооснащена для дій підрозділів різних родів військ та сил, в тому числі і сил спеціальних операцій. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні поліції, спеціальних підрозділів та збройних сил по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні ССО, спецпідрозділів поліції та СБУ. Випускається в калібрі 5,56 на 45 NATO. Має ствол довжиною 12,5 дюймів та комплектується магазинами ємністю 20 або 30 патронів. Вона вже у війську. А ти?